Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на неділю, 19 січня 2025 року. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави чи духмяного чаю і приємного вам перегляду. У неділю 19 січня в Україні пануватиме відносно тепла погода. Середня температура буде значно вищою за звичні січневі показники і коливатиметься в межах від 0 до плюс 4 градусів в день, а вночі опуститься до 0 мінус 2 градуси. У південних регіонах місцями температура підніметься до плюс 8 градусів, хоча на сході країни протягом дня можливий легкий мокрий сніг, решта країни насолоджуватиметься переважно сухою погодою. А далі більш детально по регіонам. Північ України. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах очікується хмарна погода. Температура вдень становитиме 0 плюс 3 градуси, а вночі коливатиметься в межах 0 мінус 1. Опадів протягом дня не очікується. У столиці протягом дня температура буде в межах плюс 2 градуси без опадів. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях вночі та у першій половині дня місцями можливий туман. Опадів не очікується. Температура вдень плюс 1, плюс 4, а вночі коливатиметься в межах 0, мінус 5 градусів. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях очікується хмарна погода з проясненнями. Вдень без опадів. Температура становитиме плюс 1, плюс 4 градуси, а вночі коливатиметься в межах 0, мінус 2. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області вдень можливий невеликий мокрий сніг з дощем. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 1, плюс 3 градуси, а вночі триматиметься на рівні 0, мінус 2. На дорогах можлива ожеледиця, тож будьте обережні. Південь України. У Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області очікується хмарна погода з проясненнями. Опадів не прогнозується. Температура вдень плюс 3, плюс 7 градусів, вночі плюс 1, плюс 3. У Криму істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 5 градусів та вдень термометри коливатимуться в межах плюс 5, плюс 8 градусів. Отже, у неділю 19 січня в Україні очікується доволі тепла погода з незначними опадами у східних регіонах нашої країни. Зима продовжує бути доволі теплою та м'якою. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!